От. Ну, сьогодні я хочу розказати пару слів про зубні пасти, які, які вони можуть нанести шкоду нашому здоров'ю. В наші дні взагалі дуже є великий вибір зубних паст. Як ви знаєте, і в аптеках, в різних магазинах їх продають, виробники продають, виробники нам пропонують, рекламують і для відбілювання, і для запалювання десен, що вони допомагають, вони білі, вони кольорові, тобто дуже багато різних видів. Але е, не всі ці пасти, які рекламують, дають усі ті результати, які нам обіцяють виробники. Деякі з них можуть зруйнувати не тільки зуби наші, але і, на жаль, здоров'я. Чому так? В багатьох зубних пастах входять шкідливі компоненти. Зокрема, один із самих шкідливих компонентів – це є лауринсульфат натрію. Що це за речовина така? Це піняща речовина, називають ще її ПАФ або Ес Ел Ес. Саме ця речовина дає піну зубним, зубним пастам. І от деякі м, споживачі зубних паст говорять, о, чим краще піниться паста, тим вона краще вичищає, власне, емаль зубів і, і ротову порожнину, і краще працює. На жаль, це не так. Насправді, все-таки навпаки, якщо паста дуже піниться, це йде зворотній результат. Ця речовина все-таки наносить непоправну шкоду нашому здоров'ю. Ще дуже багато є шкідливих інгредієнтів. Ще є один із таких самих шкідливих інгредієнтів, який ми знаємо, що він, в принципі, допомагає нашій емалі бути твердішою, і всі говорять, що запобігає карієсу, це є фтор. Однак ніхто не говорить, що фтору, коли є забагато фтору в організмі, от, часом це набагато гірше, чим його нехватка фтору. І ніхто не говорить про це, що фтор ми споживаємо не тільки з продуктами харчування, зокрема в яблуках, в рибі, от, але ще й з водою. В чотирьох літрах води, ну, правда, ми випиваємо там дві літри, дві з половиною, ну, можливо, хтось і три літри. Ви знаєте, як водичка рахується в нас тридцять мілілітрів на кілограм ваги тіла. Ми маємо за добу випити водички. І в чотирьох літрах води є добова норма фтору. От. І, на жаль, ніхто про це не говорить. От. Ясно, що е, дуже багато експериментів, можливо, ви бачили, як роблять експеримент з фтором, коли вони покривають зубною пастою з фтором яйце куряче з однієї сторони і, власне, розб-, пробують його розбивати, воно не розбивається. І це такий лайфхак, що дійсно емаль зубів стає більш міцніша і карієс не розвивається. Ну, в принципі, можна деколи користуватися фтором, але дуже рідко. Ми не говоримо, що в деяких регіонах, в деяких областях є е, багато фтору, зокрема, і навіть більше фтору в воді, чим має бути. Тому дуже, е, дуже треба дивитися на, чи є нехватка, чи є його все-таки більше фтору. Тому цей один із таких інгредієнтів, який ми не говоримо, що деколи можна ним користуватися, але дуже рідко і не завжди він себе оправдує. Ясно, що лікар-стоматолог все-таки, це який має бути в кожної людини, він часом може підказати вам, не часом, а завжди може підказати вам, які у вас є проблеми, власне, і яку вам краще зубну пасту вибирати. Тому я думаю, що м- якщо людина має хорошого стоматолога, хорошого порадника, от, тому він, можливо, може їй сказати, подивитися, яку, яку зубну пасту вона може собі вибирати. Хоча не всі стоматологи і собі можуть, зокрема, вибрати. Я вам сьогодні розкажу один випадок про свого стоматолога.
От, значить, ще які, можливо, є, ще які шкідливі інгредієнти є в наших зубних пастах. Їх можна перечислювати дуже довго. Це, зокрема, є такий триклозан, який має, ця речовина має таку, в принципі, як вона працює як антибіотик, от, але вона вбиває в ротовій порожнині як корисні бактерії, так і шкідливі бактерії. От, так ж, так ж оксибендазол. Є ще дуже така цікава речовина, називається вона, можливо, ви чули, діоксид титану. Позначається вона Е сто сімдесят один. В принципі, ця речовина робить пасту зубну білою. Хоча додають її не тільки в зубні пасти, додають її і в печива навіть, харчові продукти, сонцезахисні креми, жувачки. От. І читала дуже цікаву публікацію, що французькі біохіміки робили досліди на мишах. І, на жаль, у мишей виникали, виникали таке захворювання, як рак, коли е, збільшувалося в їхньому, коли вони додавали їм оцю добавку Е сто сімдесят один, все-таки діоксид титану. Ну, і в Європі, власне, діоксид титану зняли взагалі з виробництва. Є ще такі речовини, як формальдегід. Це взагалі засіб для е, муміфікації, ви знаєте. Це також він прирівнюється, як і діоксид титану, до канцерогенів. Добавляють також в зубні пасти антисептики і антибіотики також, зокрема хлоргексидин. І хлоргексидином також не можна довго користуватися, можливо, якимось коротким, коротким часом, декілька днів, ну, можливо, тиждень, але постійно, коли користуватися хімічними антисептичними засобами, це також є добрий, добрий результат, можливо, з цього буде. От, ну, що хочеться сказати взагалі про ерсагівську зубну пасту. Є два види зубної пасти. Одна є для дорослих, друга, друга паста є для діток. Зокрема, для діток додають дуже такий ніжний аромат е, клубнички. От, ну, взагалі рекомендовано завжди, що дітка має бути своя дитяча паста, для дорослих має бути доросла зубна паста. Хоча в нашій компанії дитяча зубна, дитяча зубна паста може використовуватися спочатку, почати нею чистити зуби е, доросле населення, але коли в них є чутливі зуби, оголені десна, тому я би рекомендувала все-таки починати з дитячої зубної пасти, а тоді вже можна переходити на е, зубну пасту для дорослих. Що входить в зубну пасту від нашої компанії? Які інгредієнти входять? І все-таки настільки мені сподобалося, настільки вони мене підкупили е, своїм складом, що просто я дуже тішуся, що все-таки є така наукова група, яка змогла дати такі чудові інгредієнти. Хоча е, один інгредієнт я не знала, коли я вперше взяла в руки цю зубну пасту, це було практично рік назад, але я ще тоді зразу почала шукати, що це за, за таке цікавий інгредієнт. Зараз я вам про нього розкажу. Значить, що входить в склад зубної пасти від Ersag? Значить, входить кальцій-карбонат. Що він робить? Він очищає, полірує, з якійсь мірі знімає зубний наліт. От, входить алоє, алоє вера. Ну, про алоє вера можна говорити дуже довго і дуже багато, але м- це настільки хороша річ, от, ви знаєте, він харчує наші десна, вітамінізує їх практично. От.
Це прополіс, це природній антибіотик, власне, від якого настільки не тільки він, скажімо, вбиває, як ми говорили про попередній шкідливий триклозан, от, а він вбиває шкідливі бактерії, але на корисні бактерії він не впливає. Олія чайного дерева – це взагалі засіб, настільки мені подобається, найперше, це його протигрибкова дія. От, це настільки чудовий засіб, я його завжди використовувала замість в пральну, в пральну машинку, хороший аромо, аромамасло чайного дерева, замість, ну, як коли я перу, ну, білизну свою, скажімо, постільну білизну, свою білизну, я завжди його давала як ароматизатор. Ну, він не тільки як ароматизатор, він є як антисептик. От, працює він дуже гарно. І оцей четвертий інгредієнт такий, який я вперше про нього дізналася, коли я взяла в руки нашу зубну пасту, це екстракт листя Сальвадора. Дуже, і тоді, коли я почала читати, що це таке, що це за таке цікавий екстракт листя, от, я е, почитала, знайшла, що це дерево називається, в народі його називають зубна щітка. Дуже цікава назва цього дерева. І воно має, власне, екстракт листя цього дерева має і протизапальну, і адаптогенну, і антиалергічну дію. І е, знайшла дуже цікаву дисертацію, власне, захищав, захищали в П'ятигорській медичній фармацевтичній академії, медична академія, ну, на фармацевтичному факультеті, захищали, це була докторська дисертація, власне, про, про оцей, оцей екстракт з цього листя, це фармацевтика була. Но настільки гарно вона була описана, як про його властивості, що дуже мені сподобалося. Я спеціально почитала цілу оту статтю, цю, власне, дисертацію, дуже мені тоді сподобалось. От. І що ж я хочу сказати, дуже цікаві такі речі, коли людина бере вперше, і, власне, і я, коли я вперше взяла в руки цю зубну пасту, я не могла зрозуміти, ну, цікаво, ну, вроді не зубний порошок, не піниться. От. І, але що мені сподобалося спочатку, що м- настільки свіжа була ротова порожнина, настільки було приємно цілий день, я відчувала все-таки, що в мене в ротовій порожнині була свіжість. От. Хоча я довго звикала до цієї пасти через те, що все-таки вона, ну, я, чесно кажучи, користувалася ем ве дуже багато років. І зубні пасти я брала в Нью-Вейсі. Вони мені дуже подобалися, і я звикла до цих паст. А тут, ну, зовсім інший, зовсім інша ситуація. І хочу вам сказати, що ці, ну, мої близькі родичі, знайомі, які користувалися цією пастою, вже є дуже багато таких цікавих результатів. Одна моя знайома сказала, що, ви знаєте, в мене було запалення таке десен настільки, що я нічим не могла, які я пасти не перепробувала, і ополіскувач дуже багато людей беруть, користуються протягом дня, скажімо, крім того, що користуються пастою зубною. І ніякого результату я не мала, власне, постійно десна мої були запальні. А відтоді, коли я почала користуватися, направда, десь місяців через два, вона сказала, ви знаєте, мене настільки мені приємна паста, настільки мені, я дякую тій компанії, яка, власне, чудово мені підійшла ця паста. Ну, можу ще сказати декілька слів про дитячу зубну пасту. Про дитячу зубну пасту також свого, власне, досвіду. У мене внучка перенесла, дочка зубну пасту, не знаю, правда, з якої фірми, і трошки більший був такий, внучці три з половиною рочки, от, і вона Попробувала зубною пастою користуватися з трошки більш таким різкішим запахом е, клубнички був. І коли я попробувала, їй дала цю пасту е, нашу, нашої компанії «Ersag», вона сказала: бабусь, вона ж не так пахне, як та паста, якою я користуюся. Ця моя паста краще пахне. Я кажу, ти знаєш, а вона корисніша. От. Але давай попробуємо один день цією пастою, другий день цією пастою. І вона погодилася. Дітей дуже важко обманути. Якщо вони не захочуть користуватися пастою, вони не будуть нею користуватися. От. Ну, ми домовились. І ви знаєте, потім вона вже сама, я ту пасту не забирала, якою вона користувалася попередньо. Вона лежала, тому що дитина має, ну, право вибору, як і кожна із нас людина доросла. От, до дитини так і треба ставитися. Можливо, часом її переконати, але якщо вона не хоче цього, ви її не заставите в такому віці. От. Але вона з задоволенням користується. У моїх дітей є знайомі стоматологи, друзі, і коли вони дивилися на зубки і сказали, ви знаєте, ну, чудово, тобто побачили результат, що паста підходить дитині, і вона з задоволенням користується. Ну, ще хочу додати, що все-таки ще вернутися, що прополіс, не треба його тут рекламувати і говорити про нього багато, це наш природній антибіотик. І взагалі прополіс, хочу сказати свого досвіду, що я всередину прополіс назначаю діткам з шестимісячного віку. Олію чайного дерева даю навіть з народження. От, тобто до шестимісячного віку, коли я, наприклад, проводжу курс дисбактеріозу, якщо буває є потреба, як правило, вона дуже часто буває, то я даю в крапельках, розвожу один до десяти з обліпіховою олією і капаю діткам. Тобто з любого практично віку, і немає вона протипоказів, ні е, якісна олія чайного дерева, ні прополіс. Тому хочу сказати, що дуже вдало, власне, наукова група, ще хочу вернутися, подякувати, вони підібрали і антибіотик, і е, як харчування алоє вера, вітамінний продукт, і протигрибкова дія, і дія антибіотика, і протизапальна дія. Так що, в принципі, все вони зібрали, власне, всі компоненти зібрали в зубній пасті. Так що дякуємо за такий прекрасний продукт, за такі е, хороші зубні пасти, і всім рекомендую ними користуватися.